Доброго дня, колеги. Ольга Валентиновна слідкує, чи нас чуть, чи нас видно. Пишіть в чаті, будемо реагувати на ваші записи. Розпочинаємо жеребкування навчальних тем навчальних проєктів для учасників фінального етапу обласного туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі сімнадцять». Проводжу жеребкування я, Голодюк Лариса Степанівна. Хочу звернути увагу конкурсантів на те, що в даному конкурсному випробуванні члени журі хочуть побачити модель навчального проєкту або технологічна карта, яка називається відповідно до методичних рекомендацій Інституту модернізації змісту освіти. Захист відбувається тривалістю до двадцяти хвилин, відповіді на запитання журі до десяти хвилин. Звертаю вашу увагу на те, що має містити технологічна картка навчального проєкту. Це обов'язково формулювання проблеми, теми, мети, завдань, плану реалізації проєкту, форми та критерії оцінювання діяльності учнів, передбачувані результати, що наприкінці реалізації такого навчального проєкту діти отримають у вигляді знань, умінь, досвіду і так далі. Орієнтовні критерії, <clears throat> вони скопійовані аналогічні до е, тих критеріїв, які прописані у е, листі методичних рекомендацій щодо проведення обласного туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року». Не зупиняюсь, відеозапис нашого з вами сьогоднішньої, нашої з вами сьогоднішньої наради буде, тому ви зможете зупинитись на них більш суттєвіше. Отже, починаємо з номінації «Біологія». Ви бачите, що учасники фінального етапу розміщені в порядку, в алфавітному порядку, тому розпочинаємо жеребкування для Горпинко Олени Олександрівни. Шоста тема. Це ваша, Олена Олександрівна, тема. Звертаю вашу увагу, що теми із навчального, із навчальної програми, тому удачі вам, власне, в організації технологічної картки. Єрушева Світлана Олександрівна. А це буває так, ніякої різноманітності для членів журі, але як може, так вже й круте наш. Третій для Колєснік Тетяни Іванівни. Що ж таке? <laughs> Ну, нічого не підтасовує. І Хоменко Вікторія, ви бачите. Отже, повторюю, Горпинко Олена Олександрівна, гіпотези виникнення життя на Землі, система органічного світу як відображення його історичного розвитку. Єрушева Світлана Олександрівна, аналогічна тема. Шоста. Гіпотеза виникнення життя на Землі, система органічного світу як відображення його історичного розвитку. Колєснік Тетяна Іванівна, діагностування вад розвитку людини та їх корекція, клонування та ембріотехнології. Аналогічна тема у Сакалош Людмили Васильівни і тема для Хоменко Вікторії, Вікторії Олексіївни, це тема друга, сучасні не бачу, цитотехнології, їх виникнення та діагностування і лікування захворювань людини. Бажаю успіху в підготовці даних тем. Жеребкуємо теми для учасників номінації «Інформатика». Дробот Ігор Леонідович. Для вас тема.
Для Ярослава
Я маю зараз записати. Очі покачу. Маю фамілію зараз записати.
Валерійовича. Ну це що ж такое?
Будь ласка, тема таблиці.
Для Валентини Дмитрівни я нічого не підробляю.
А сюди включиться?
Ну, я не спеціально, ви бачите, самі так випадає. Отже, для Дробота Ігоря Леонідовича, Жабчика Ярослава Валерійовича, Криволапи Дмитрівні тема «Етикет інтерактивного спілкування».
Я не знаю, що боялась урока.
Хто це в нас? Марина Олександрівна Хащевацька Вікторівна, служби онлайнового документообігу.
Здесь не надо, нигде компьютер.
Звертаю вашу увагу, хтось не вимкнув
Немає екрану звуку, да?
мікрофон, ми все чуємо і все йде в запис. Хто це може бути? Вимкнув. Отже, такі теми для учасників номінації «Інформатика». Запам'ятали? Наступна. Угу. Музичне мистецтво. Теми для вас. Отже, обираємо тему для Корінь Олени Вікторівни. Ваша тема. Для, тема для Криворучко Тетяни Михайлівни. Що воно таке? Ломака Ніна Андріївна. Тема. Малова Олена Іванівна, ваша тема. Ну, ти представляєш? Мельник Тетяна Антонівна. Отже, для Корінь Олени Вікторівни тема «Музичне мистецтво і сучасність». Для Криворучко Тетяни Михайлівни, Ломаки Ніни Андріївни і Мельник Тетяни Антонівни теми, тема навчального проєкту «Танці народів світу. Краса та гармонія». І тема для Малової Олени Іванівни «Сучасне життя української народної пісні».
І остання номінація, номінація «Початкова освіта». Визначаємось з темами навчальних проєктів. Гутнєва Світлана Володимирівна. Ваша тема. Тема для Дем'янчик Наталії Миколаївни. Тема для Дюдюнової Тамари Андріївни. Тема для Кріпаки Світлани Васильівни. І тема для Маслій Валентини Олександрівни. Дали вибір для учасників номінації «Початкова школа», «Початкова освіта». Отже, Гутнєва Світлана Володимирівна «Культура мовлення, культура спілкування». Дем'янчик Наталія Миколаївна «Вода руйнівник чи вода рятівник». Дюдюнова Тамара Андріївна «Цікаве число сто». Кріпака Світлана Васильівна «Цікаве число сто». Маслій Валентина Олександрівна «Мандрівка просторами Всесвіту, про яку ти мрієш». Ось така у нас з вами вийшла, вийшло жеребкування. Я думаю, що ви задоволені своїми проектами, нас, темами проєктів. У вас є час для того, щоб ви підготувались. Ну і, власне, успішно пройшли дане конкурсне випробування. Творчих вам ідей, креативних рішень та їх реалізація. Удачі у конкурсі! Угу.